Усім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці». Сьогодні новий сезон випусків розпаковки. Ми розпаковуємо посилки, викуплені на аукціоні Прозоро від Укрпошти. Отут 10 посилок з великого мішка. Ну, вони різні і, скоріш за все, передсказуємі. Але просто глянемо, що всередині, і не будемо на цьому зациклюватися. Тож, давайте дивитися. Ось 10 посилок. Прямо на ваших очах, бачите, вони запаковані. На ваших очах розпаковуємо і дивимося. З нуля. Інколи трапляються дійсно цікаві і класні речі. А зазвичай, звісно, що попало. Так, тут у нас що? Підставки під пральну машину. Таких уже багато. Ну нічого, будемо дивитись далі. Так, отакий дивний пакет. Хтось його дивився на таможні, бо розрізав і потім заклеїв скотчем. Щось досліджував. Що тут досліджувати, я не знаю. Пакетик з нової почти. Так, це у нас штора на двері від комах. Така сіточка на балкон. Класна штука. Була, коли було літо. Ну, комплекс, москітна сітка, дві штуки цілих, м'ягкомагнітні полоси. Ну, в общем, цілий пакован всього, що треба. Минулого року, минулого сезону ми знайшли такі електричні комаховбивалки, ні разу не використали, бо комах в цьому році не так уже й багато. Дивимося далі. Пакетик з Укрпочти. Досить покоцаний. Бо навіть хтось дивився, але щось все-таки є. Бо вже попадалися пакунки без нічого. Великі такі серйозні пакунки, де напхали замість товару, який там присилали, чи речей. Український поштовий телеклуб. Чи речей напхали паперу. Ну да, такі траплялися. Так, тут якась... Да? А ну-ка. Якась баночка. Да, ви бачите, що це? Це, значить, мазь на мухоморах. Мазь на мухоморах. В чому прикол? Минулого сезону, минулого року, я теж знайшов таку мазь, використали всю повністю. Ну, типу, вона дійсно допомагає. Я намагався відтворити схожу мазь, нічого не вийшло. І мені кажуть, Ну, де її купити? Я зайшов на їхній сайт, а вони давно закриті і вже не випускають. І це якісь остатки сладкі. Бо, ну, дійсно, ну, людині допомогла ця мазь. І хотілося ще, а її вже не продають на цьому сайті. Ну, коротше, повезло. Це класно. Це будуть дуже задоволені. Оце так. Тому що, ну, якщо не купиш і знайти його просто неможливо, то от бачите, де знаходиться, в посилочках. Тож, давайте дивитись далі. <coughs> Так, ну я думаю, що тут у нас те саме, що було тільки що. Ці штуки для пральних машин, бо, бачите, схожий пакет, схожа вага. Воно все разом, ото як комусь відправили по 150 штук, то воно все разом і йде. Так, ну що, отут така весела лежить, якісь наклейки всередині. Thank you. Давайте розпакуємо цю велику штуку, бо тут багато дрібниць. Що це таке? Цікаво, цікаво. Це щось цікаве. Я буду розпаковувати його обережно і довго, бо замотане воно, звісно, на славу. Спроби були. У-у-у. Тут іще одна лінія упакування просто. Лінія оборонного упакування. Що тут зрізати? Оу, ага, воно замотано в пупирку додатково. Апа. Оу, є. Так, ну майже розпакували. Так, дивимося, що веселі наклейки. Так видно, щоб не блистіло. Дві штуки. Стікери. Упаковка. Так, що це таке? Пакетик чаю. <laughs> Джасмінового. Окей. А, ну ви самі бачите. Так, значить, якийсь рулон стікерів. Дякую, thank you. От рулон таких кругленьких. Щось. Не знаю, що це таке. Пластмасове. Електронне щось. Але запаковане нове. Якийсь регулятор. Чи кулер. Ну, якась штука, воно підключається. Я, в общем, досліджу потім. Телескопічна штука.
Значить, тут якісь кріпіжі. Ого! Ну, вона досить високенна. Ну, тобто метр два. Так, метри два-полтора. Що це таке? Ну, ні, це не на телефон, бо на телефон тут є кріплення для нього. Тут є якісь от трикутнички. Я поки що не знаю, що це таке. Так, пакован ще наклеєк. Thank you, thank you, thank you, thank you. Коротше, куча прикольних наклеїк thank you. Ну, типа, окей. Так, тут ще щось гарно Ага, це якісь гвинтики для чогось. Це щось дуже цікаве, але, ну, без інструкції, як то кажуть. Так, і ще щось, і ще щось. Це пакет. Якісь скоби. При тому, що вони поки що нові. Ми не будемо їх розпирати. Так, ось яка штука. Що це таке? Що це таке? Це брелок для ключів, от ззаді намальовано. Але ми глянемо, чи він, ну, дерев'яний. Ні, пластмасовий. Ось такий. Якась сова. Ага, вона ще й очі відкриває. Вона ще й очі відкриває магнітно. Там якась. Значить, вона ліпиться на стіну. І тут магніт, який тримає ключі. Ну, якось отак намальовано. Не знаю, як це буде працювати. І наш магніт, якщо можна просто, ну, це саме на гачок почепити. Якщо б тут був гачок, ну, типу лапу зробити на гачку. Навіщо магніт? Він же ж не такий надійний, незручний, на нього важче. Взагалі не важко. От така лабудинь. Ага, і ще щось є. Давайте ще це розкриємо, глянемо. Фонарь з, ну, в общем, зовнішнє освітлення з елементом руху, я так розумію. От підключається новенький і вмикається світло, коли проходиш. Ну, хороша річ. Хороша річ в хазяйстві. Запакуємо поки. Ну, отаке. Отака всеосяжно цікава посилка з кучею всього. Я такі посилки люблю. Непонятно, що це, але ми дослідимо.
Ну, пакетик чая. Тут саме дивне, насправді, з усього всього, бо воно як-то хоч зв'язане, там, в хазяйстві, якісь наклейки, і один пакетик просто чая. <laughs> Ну, типа, чого? Отака була цікава і дивна посилка. Треба буде розібратися, що то за деталі, особливо кулеру і так далі. Але, бачите, маленька, цікавенька і дивні речі. Ідемо далі. Отака посилка. Ну, що, ну тут щось. Коробка і щось трясеться. Давайте глянемо. Запаковано. Запаковано. Значить, це щось. Ну от, штуки. Sink Strainer. Не знаю. Ну, от бачите, отакі штуки на щось надіваються. Може, це нам дасть відповідь? Не дасть. Це взагалі жорсткий диск. Powerbank, не жорсткий диск. 12 тисяч ампер. Боро. Ну, новий в коробочці, да? Ну, що ж, отаке. Powerbank і якісь. Ну, якщо для волосся, то їх занадто багато. Можливо, це на якісь овочі і фрукти. Ну, типу, щоб вони там не м'ялись, щоб довше зберігались. Ну, бо скільки треба там дульок для волосся. Дві штуки. Ну, але що є, то є. От Powerbank це цікаво і достатньо дорого. Так, наступна в цьому випуску ось ця посилка. Баба, щось тут написано, але вона, бачите, була за кордоном. У 23-му році. Так. Відкриємо з якоїсь сторони. Так, щоб нечаянно не пошкодити. О! Одяг. Ну, одяг було очевидно, але що за одяг? Fruited the Loom. Друкована футболка з секонда. <laughs> Хтось реально прислав. Ні, ну друк хороший. Прям такий мощний. Каєн. Родео Америка. Ну, прикольна футбіч. Ну, типу.
Не знаю, на що його за кордон відправляли. Ну, але тим не менше, класно. Може, я навіть колись вдягну на якийсь із майбутніх випусків, бо вона прикольна і певному розміру. Ідемо далі. Так, тут є отака маленька. Тут швиденько відкриємо. Чик-чик. Ну, значить, ремінець на годинник. На звичайний годинник, не на якийсь там смарт. Бо у нього до звичайного годинника такі штуки, але на 20 мм. Ну, тобто я знаю. Звичайний годинник, звичайний ремінець з Китаю. Так, тут якась, не знаю, виглядає як тарілочка. Можливо, для кота якесь судно. Тертушка! Сьогодні в телемагазині <laughs> тертушка! Ну, тертушка, да, все. Нічого. По-китайськи все написано, але інтуїтивно ти розумієш її інструктаж, щоби терти. Взявши цю тертушку, ви отримаєте ще ремінець на годинник. Тільки сьогодні. Дзвоніть. Так, дивимося наступне. Всередині ще один пакет. Видно, що кудись назад відправляли. Всередині отака. Short Hair Style. Це масаж Top Work Clean Hair Remove Comb. Якийсь очиститель волосся, напевно. Ну, типа такий, як шерсть збирати. Якась резинова штука. Ну, як це працює? Ну так, ну що, ну збираєш ти його, і що далі? Вона отак от відчіпляється. Ну що, налипати сюди повинно? Не зрозуміло. Ну, типу, збираєш, збираєш, воно тут налипає, ти його прибираєш. Наскільки я зрозумів. Більше того, я думаю, що сюди ще клеїться якась така наклейка липка. Просто її тут зараз нема. А може і ні. Але воно не електричне, ну, наскільки я бачу. Чи я щось не бачу.
Смішна дивна річ, яка потребує дослідження. Чого тільки не понавидумують, щоб тут нічого не робити. Бла-бла-бла, щось там то, сьо, сьо, IC силікон. Ну да, short hair catty dog, щоб збирати котяче волосся. Па-па-па-па-па, па-па. Ну да, воно ще й там якісь намальовані. В общем, інтуїтивно можна зрозуміти, що для шерсті. Так, і остання в цьому випуску ось така посилка, і давайте її подивимося. Разом відкриємо на ваших очах, прямо відразу відкриваю. Тут коробка з мухомором. Organic 100 Natural. Що, гриби? Думаєте, гриби? Ну, можуть бути гриби мухомора. А може бути якась мазь. Так, тут якась адреса. Мікродозінг мухомора. Нарешті, нарешті він таки попався мені. І це. По відчуттю тут не перемелений мухомор, а саме, ну, шапочки такі. Шапочки, просто запаковані дуже добре в вакуумний пакет. По 560. А, капсули! Тут прям капсули. 60 і 60. Ну, це чудово. Так що я задоволений з розпаковкою. Є реально класні речі. По-перше, мухомори. По-друге, <laughs> мазь з мухомором. По-третє, футбіч класний, от дивлюсь. По-четверте, ну, павербанк. Ну, це толкова річ. По-п'яте, оця розпаковка дивних речей, яких то там було. Там є, ну, дійсно цікаві речі і, можливо, навіть вартісні. Ну, отаке. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступному випуску.